Кріпимо педалі. Зверніть увагу на позначки на них. На правій педалі буде праве різьблення, а на лівій – ліве. Міський велосипед CORSO обладнаний гальмом заднього ходу. Висота підніжки регулюється за допомогою гвинта. Вставляємо колесо у передню вилку та фіксуємо його. Налаштовуємо положення гумових гальмівних колодок так, щоб вони стояли навпроти обода диска. За допомогою цих гвинтів регулюємо одночасне затискання колодок. Гальмівний трос вставляємо у місце кріплення, пропускаємо його крізь відповідний проріз та фіксуємо на обідних гальмах. Для зручності велосипеди CORSO мають швидкознімні сидіння, які фіксуються одним затискачем.